Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні мова піде про енергії квітня. Сонце проходить по знаку Овен до дев'ятнадцятого квітня, а дев'ятнадцятого квітня перейде у Телець. В Овні Сонце допомагає запустити першу іскру, перший імпульс, посадити перший паросток майбутнього плоду. першого квітня двадцять четвертого року серединна точка між затемненнями. Середина. Дата знаходиться рівно посередині між затемненнями Сонця та Місяця. Це точка свободи від карми. Точки між затемненнями несуть у собі непередбачуваність і свободу від фатуму та року. У ці моменти може статися те, чого ніхто не чекає. На перший план виходить його величність випадок. Меркурій з другого квітня до двадцять п'ятого переходить у ретроградний рух і приверне нашу увагу всередину. На перегляд, переробку, доучування, перезапуск старих проєктів, які були відкладені. Меркурій в Овні наділяє швидкою гострою мовою, дотепністю, прискорює розумові процеси, наділяє здатністю швидко діяти, часто необдумано, імпульсивно, що може призвести до небажаного результату. Тому рекомендація – думати перш, ніж говорити, та діяти для позитивного результату. Ретроградність Меркурія проходить у коридорі затемнень, тому особливу увагу приділяйте думкам, мислеформам і словам. Діють кармічні програми. восьмого квітня сонячне затемнення. Молодик на висхідному лунному вузлі. Це означає, що закладається програма як мінімум на шість місяців, як максимум на вісімнадцять-дев'ятнадцять років. І ретроградний Меркурій каже, що все вийде, але не з першого разу. Тому важливо розуміти, що плани та цілі, які закладені у затемнення, можуть коригуватися і втілюватимуться в життя не відразу. Коригувати та починати краще після повного місяця двадцять четвертого квітня. Це страшне слово карма, не що інше, як причина і наслідок. Тому думайте, який результат своїх думок хочете отримати у найближчі шість місяців або і вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Сподіваюся, ваші думки позитивні. Розумію, що в нинішній ситуації дуже важко уникнути песимізму, але пам'ятайте, що від наших думок залежить і результат ситуації на фронті. Відео про петлю та ретроградність Меркурія можете подивитися на каналі, посилання докладу. У градусах, де Меркурій робить петлю, у цій сфері життя треба щось коригувати та завершувати. Новий річний цикл. Венера у рибах – це про «я люблю», це про «я розчиняюся у тобі». третього квітня Венера з'єднається з першим управителем риб Нептуном.
Чарівний момент. Не пропустіть цей суперромантичний та мрійливий день. Енергії аспекту будуть сповнені глибокої духовної любові, яка виходить за межі часу та простору. Ми будемо сприятливішими до своїх емоцій і здатні спілкуватися з іншими на глибокому рівні, навіть без слів. Однак завжди слід пам'ятати про ілюзорність і туманність Нептуна, тому постарайтеся не уникати реальності, не опинитися жертвою нереалістичних очікувань. Аспект такий, що треба чи закохатися, чи творити, чи молитися. Аспект дасть безмежну ніжність навіть тим, хто не знає такого слова. Дуже тонкий за почуттями аспект. третього квітня він стане точним. Час дуже вдалий для того, щоб відчути, наскільки важлива вам людина, яка поруч з вами. Марс і Венера в рибах готові зрозуміти і пробачити один одного. Венера щороку поєднується з Нептуном, це звичайна справа. Можна ці дні відстежувати для періоду, коли вам буде важливо не думати, не планувати, не розраховувати, а просто любити. Любити безумовно і не тільки себе. Венера-Нептун – аспект платонічного кохання. У цей час багато може бути незрозуміло, але дуже приємно про це думати, мовчати і згадувати, насолоджуватися спогадами. Під впливом цього аспекту можна піддатися загальному впливу співчуття та скорботи та надавати матеріальну допомогу. До п'ятого квітня Венера у рибах. Тут вона романтична, тонка, ніжна, вразлива, часто жертовна у коханні. Це внутрішня гармонія та баланс із нашими мріями та ідеалами. Занурює нас у внутрішній світ. п'ятого квітня Венера переходить до Овна. Венера дуже швидка тут. Образ Амазонки. В Овні Венера знаходиться у стихії вогонь, а це вже зовсім інші якості. У стихії вогонь Венера себе не дуже комфортно почуває і стимулює в людях прояв різкості, імпульсивність, егоцентричність, дуже відверто говорити про свої почуття. Такт і дипломатія губляться. Сміливість, яскравість, помітність, запальність переважає. Тому ті, хто боїться відверто говорити про свої почуття, можуть спробувати саме в цей період все-таки сказати про них. Повірте, у вас вистачить сміливості і ініціативи. У цей період особливо добре опрацьовувати сором'язливість, боязкість. Звичайно, дуже добре в період проходження Венери по Овну проявляти лідерські якості, фізичну активність, займатися спортом, надихати людей на творчі проекти, проявляти творчу ініціативу, запалювати своїми бажаннями інших.
Особливо для жінок вогняних знаків Овен, Лев, Стрілець у вас є всі шанси вирушити на полювання за чоловіками. Це період для нових знайомств. Венера у секстилі з Плутоном шостого квітня. Аспект гармонійний і дає змогу звільнитися від негативних програм, які заважають створювати гармонійні, теплі відносини, а також від усіх обмежень і програм, які заважають надходженню фінансів. Венера – мале щастя гороскопу, пов'язана з відносинами та фінансами. Тому внутрішня робота в період сонячного затемнення над обмеженнями, негативними сценаріями та програмами допоможе очистити місце для прояву своєї індивідуальності, особливо за якостями свого сонячного знаку, та отримати від цього користь. Марс у Рибах з двадцять третього березня до тридцятого квітня. Якщо почуття по Венері – яскравість, вогонь, то дії розслаблені. Стихія води Марс розслаблює, що свідчить, що дії людей сповільнюються, з'являється розслабленість, млявість, пасивність. Тут посилюється злиття з потоком, інтуїтивність, дії на противагу характеристиці Марса не силою та натиском, а м'якістю, гнучкістю, плавністю. Це можливість досягти позитивних результатів не силою, боротьбою, агресією та натиском, а протилежними якостями – м'якістю, плавністю, інтуїтивно пливучи в потоці, відчуваючи стан оточуючих людей та діючи вчасно, не завдаючи шкоди. восьмого квітня повне сонячне затемнення. Молодий місяць о двадцять першій вісімнадцять в двадцятому градусі Овна. Повний вхід в силу нового астрономічного року. Ми закладаємо програму щонайменше на шість місяців, як максимум на вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Сонячне затемнення більш діє на чоловіків та відомих людей. Сонячне затемнення дає змогу опрацювати наші внутрішні якості, пов'язані з духовним зростанням та розвитком. У цей період бажано попрацювати над такими якостями, як гординя, марнославство, хвастощі, неініціативність, нерішучість, зарозумілість, а також звільнитися від авторитарності, грубості, упертості. Точка сонячного затемнення у поєднанні з Хіроном, а це, з однієї сторони, двоїстість ситуацій, а з іншого боку, можливість поєднати несумісне, знайти ключ до вирішення ситуації, що не вирішується. Хірон є провідником між Сатурном та Ураном від матеріального до духовного. Затемнення дає можливість звільнитися від усього, що заважає проявлятися у соціумі, займати в ньому гідне місце, реалізовувати свої довгострокові масштабні проекти, на які ви зможете впливати досить тривалий час. І аспект Марса з Сатурном до з'єднання Урана з Юпітером та Білим місяцем про це теж говорить. десятого квітня Марс у поєднанні з Сатурном.
Новий двохрічний цикл. Цей цикл пов'язаний з досягненнями стратегічних цілей у кар'єрі та бізнесі. З'єднання Марса і Сатурна у п'ятнадцятому градусі Риб, досягнення цілей та дії по відношенню до них змінюються. Марс у Рибах не агресивний, менш активний, плавний, інтуїтивний і рекомендує діяти потайливо, інтуїтивно, часто таємно, непомітно, використовуючи тонкі енергії, тобто не агресію, не боротьбу, не прагнення йти на пролом, а обхідні маневри, просочуючись як вода туди, куди треба. Тому не варто розголошувати всьому світу про свої плани. Слухайте свою інтуїцію, це дуже корисно у найближчі два роки. Так як Марс з'єднується з Сатурном, а Сатурн – це планування чітких цілей, розуміння, який ви хочете бачити результат з прив'язкою до часу. А Марс більш імпульсивний, і це для нього важко. Але Сатурн охолоджує, тому це дає можливість сконцентрувати сили у потрібному напрямку і обов'язково досягти результату. Сатурн дає витримку та терпіння, а Марс – сміливість та винахідливість. У сукупності це допоможе конструктивно спрямувати енергію на досягнення успіху. З'єднання Марса з Сатурном має гармонійний аспект до з'єднання Юпітера і Урана, а це успіх у великих довгострокових проектах. Юпітер та Сатурн у гармонійних аспектах дають соціальний успіх. Юпітер – розширення, успіх, велике щастя гороскопу. Марс – індивідуальні зусилля, дія, воля. Уран – несподівані шанси, застосування сучасних технологій для досягнення мети. дев'ятнадцятого квітня Венера у поєднанні з ретро-Меркурієм. Меркурій в Овні, ще ретроградний, вимагає перегляду, доопрацювання та виправлення, тобто не намагайтеся в цей період відразу робити щось нове. Після двадцять п'ятого квітня, коли Меркурій стане директним, можете починати. З'єднання Меркурія і Венери у знаку Овна дає нам велику гармонію у взаємодії з іншими на основі близьких, теплих відносин. Венера завжди дає нам хороші соціальні зв'язки з тими людьми, з якими у нас виникає симпатія. І це чудовий шанс та можливість. У карті з'єднання Венери і Меркурія аспекти приведуть до гармонійних змін і дадуть можливість трансформувати наші емоції, перевести їх на більш високий рівень і використовувати їх для позитивних змін, а не для переживань. Це дає нам можливість еволюційно перейти на більш високий рівень, тому що Плутон в аспектах після будь-яких криз і складних ситуацій дає перехід на більш високий рівень.
дев'ятнадцятого квітня Сонце переходить у Телець. Тельцем управляє богиня любові та краси Венера, що й спрямує нас на любов, красу, гармонію, створення внутрішнього балансу, на роботу над своїми цінностями, на вміння цінувати і любити себе, на підвищення самооцінки, на ділову активність, на монетизацію знань, умінь, досвіду. Так як Венера управляє грошима, то добре працювати над розширенням грошового потоку та гармонізації особистих відносин та створення комфорту і затишку в домі. двадцятого квітня опозиція Марса і Чорного місяця. Аспект діє вже за три дні до і після точного моменту. Протистояння безумовної любові, прийняття високих енергій, милосердя, співчуття та того, що хоче знецінити все це дрібницями, критикою, зануренням в деталі. Будьте уважні та обережні в цей момент. двадцять першого квітня відбудеться точне поєднання Юпітера та Урана у знаку Тельця. Востаннє їхня зустріч тут відбувалася у травні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Через вісімдесят три роки розпочнеться новий цикл Юпітера та Урана, який принесе глобальні зміни у політиці, економіці та фінансах. Починається чотирнадцятирічний цикл технологічного прориву в двадцять другому градусі Тельця. З'єднання Юпітер-Уран визначає нові можливості, які пов'язані не лише з матеріальними проявами та фінансовими потоками, але і з сучасними технологіями. Знак Телець пов'язаний із взаємообміном, обміном з зовнішнім світом, тому тема фінансових потоків теж буде дуже сильно проявлена. Можливо, буде оновлення не лише у фінансовій сфері, а й у сфері обміну інформацією чи чимось іншим між людьми, країнами, організаціями. З'єднання Юпітера та Урану – це розширення можливостей нових технологій, сучасних засобів зв'язку, матеріалів та інтернету, роботизація, автоматизація космічних програм та сучасних матеріалів, тобто технологічний прорив. З іншого боку, це нова революційна свідомість. двадцять першого квітня квадрат Сонце-Плутон на фоні з'єднання Юпітера з Ураном. Це перший квадрат після з'єднання Сонця з Плутоном у тридцятому градусі Козерога. Перша четверть пройдена. Енергія на піку розвитку, і до двадцять третього липня двадцять четвертого року можна зробити у своєму житті максимальні зміни. Це період, який не можна пропустити. Це найактивніший час для змін. Щоб уникнути кризових та екстремальних ситуацій, краще почати самому діяти, щось змінювати, тобто ініціювати зміни самим. Ситуації можуть свідчити про недоробки, що саме поміняти, над чим попрацювати, не для того, щоб відмовитися, а щоб якісно доопрацювати.
Пам'ятаємо, Плутон діє швидко, різко, безповоротно, забираючи те, що нам не потрібно. Але ми відразу не розуміємо, нам дуже боляче, але надалі ми починаємо розуміти, що все це було на краще. Воля Бога. двадцять четвертого квітня повня у Скорпіоні у п'ятому градусі. Це один із найнапруженіших моментів. Період три дні до і три дні після повні можуть бути дуже інтенсивними та напруженими, конфліктними, зі складними та аварійними ситуаціями, тому що Плутон, як управитель повні у знаку Скорпіона, створює дуже напружену атмосферу. Квадрат Плутона до місяця – це дуже сильні переживання, емоційні перш за все, а квадрат Плутона до Сонця – це боротьба із зовнішньою, дуже владною фігурою, яку символізує Плутон, та нашого особистого его, що символізує Сонце. Тому треба враховувати, що на період повного місяця краще уникати з'ясування відносин, взаємодії з керівництвом, вищим керівництвом та начальниками, силовими структурами, усіма контролюючими органами, тому що може створитися досить складна ситуація. Повний місяць вимагає від нас вміння трансформувати свої негативні емоції в позитивну енергію змін. З двадцять п'ятого квітня по п'яте серпня двадцять четвертого року Меркурій переходить у прямий рух, стає директним. Тут Меркурій, рухаючись вперед, дає нам шанси і можливості швидко освоювати нову інформацію, навчатися, знаходити потрібних людей і потрібні нам знання, бути на зв'язку, якщо необхідно, з тим інформаційним порядком, який потрібний, або з тими знаннями, які необхідні. двадцять дев'ятого квітня Марс у поєднанні з Нептуном. Розпочинається новий дворічний цикл Марс-Нептун. Марс – це завжди про нашу діяльність та активність, про наші мрії та ідеали, а у світовому масштабі це боротьба за душу та ідеали. Дворічний цикл дає нам розуміння, до чого ми хочемо прийти, чого ми прагнемо, до якої мрії, до якого ідеалу, куди вкладаємо свою енергію, а потім її направляємо. Це дуже важливий момент. Дуже часто аспекти Марса та Нептуна пов'язані з військовими діями. Нептун – це все, що пов'язане з водою, морем, отруєнням, інфекціями, вірусами. Будьте уважні у цей період, тому що Марс – це колючі, ріжучі, гострі та гарячі металеві предмети. Тому обережніше.
А Марс у знаку Риб, де панує зараз Нептун, трошки дає розсіяність, розфокусованість, незграбні рухи. Тому якщо берете до рук щось гостре, гаряче чи ріжуче, зосереджуйтесь тільки на цій дії, не відволікайтеся, тому що розсіяність і незграбність може призвести до травм. З'єднання Марса з Нептуном також дає потай і непомітно зробити якісь дії, які можуть принести дуже хороший результат. Саме з'єднання в рибах дає можливість вирішити багато ситуацій у житті не натиском, не конфліктом, не боротьбою, як це зазвичай робить Марс, а потай, м'яко, плавно, так, щоб це було пов'язано з гнучкою тактикою, яка дозволяє уникнути прямого зіткнення і натиску. Це буде найефективніше на майбутні два роки. Дворічний цикл розпочинається двадцять дев'ятого квітня і закінчиться тринадцятого квітня двадцять шостого року. Тобто дворічні цикли Марса завжди відзначають період, куди ми спрямовуємо свою енергію, де наша точка активності. Але, ще раз нагадую, не прямим натиском і конфліктом, не боями ми повинні діяти в сфері життя. двадцять дев'ятого квітня Венера переходить у Телець. До двадцять третього травня двадцять четвертого року Венера проходитиме свій знак Тельця, господаркою якого і є. Це найсприятливіше становище Венери. Тут Венера земна, отже, вона нам приносить любов, щастя, добробут, гармонію, причому найчастіше у матеріальному та фінансовому аспекті. Але, тим не менш, вона ще пов'язана з нашими відносинами, тому це теж гармонійний період для того, щоб створити люблячі відносини з тією людиною, з якою ви відчуваєте почуття. Часто Венера, як мале щастя гороскопа, приносить у цей період процвітання і благополуччя. Нехай так і станеться. тридцятого квітня Марс переходить у Овен. До дев'ятого червня двадцять четвертого року. Марс за два роки обійшов все коло і знову повертається у свій знак, де він є господарем та управителем. А отже, тут він підприємець, переможець, герой, воїн. Цей період дуже активний і корисний для нових починань, щоб стартувати в якомусь проекті. Це дуже добре для активної фізичної діяльності та навантаження, для спорту, активних змагальних чи конкурентних дій. Насамперед, це добре так само для нових починань, для того, щоб ви кудись дійсно вирушили, щоб відкрили для себе новий світ, який вам незнайомий, та зможете його освоїти. Це також нові починання або нові дії, коли ви робите те, що раніше ніколи не робили. Крім того, прояв ініціативи, лідерських якостей та прагнення вперед до нових горизонтів важливо. Це краще, що ви можете зробити, поки Марс йде знаком Овна. Ось такий у нас буде квітень. Яркий, мрійливий, романтичний, напружений.
Квітень – це старт, початок нового циклу, руху вперед. У квітні дуже багато аспектів між планетами і дуже багато з'єднань, тому це дійсно початок нового. Три великі цикли у квітні – це з'єднання Марса та Сатурна, які трапляються раз на два роки, з'єднання Марса з Нептуном, теж дворічний цикл, та зовсім особлива подія, яка буде діяти на наступні чотирнадцять років – це з'єднання Юпітера та Урана, яка включається двадцять першого квітня двадцять четвертого року. Тобто квітень для нових починань, для руху вперед, для здійснення ваших нових проєктів, для прояву ініціативи дуже позитивний місяць. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю вам успіхів, досягнення цілей та гармонійно пройти квітень.